Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Презентуємо вам будинок 250 квадратів в місті Івано-Франківськ, мікрорайон Вовчинець, 6 сотих землі, ось повністю житловий будинок. Зараз буде відео, ви його оглянете. Дякую. Приємного перегляду. Прошу вас.
Сюди, гардеробна така.
Кухня. Кухня. Вся інформація буде в описі. Номер телефону і, будь ласка, звертайтеся. Така зона балкон, але балкон засклений. Все дуже якісні ремонти. Якісні і збережені ремонти. На першому поверсі кухня.
Ну, якщо ви бачите фотографії, знаєте, Вовчинці, то ну, я так само знаю, що тут
Ванна кімната.
Так, тут є як
Вітальня. Камін робочий, працює.
Паркан то заїзд але
То вже можна вживати, так?
Гардеробна кімната на першому поверсі.
Тут є вхід в підвал, ось гараж. Вхід є в підвал. Ось тут підвал. Йдемо зараз на другий поверх. Двері дубові, під дверями є ще додаткове приміщення. Світло з декількома режимами. І тут спальня одна. На другому поверсі 4 кімнати. Санвузол. Спальня. Тут є дитяча, тут може бути дитина, я не буду. Є день ось така. Є дитяча, не буду там знімати багато, там дитина. Третя кімната, це є гостьова або ж для другої дитини. Також на другому поверсі в усіх кімнатах є натяжні стелі. Ремонт виконаний якісний. Труби для обігріву мідні, пофарбовані в деяких кімнатах, в деяких залишили. Такі як натуральна мідь. Ремонти всі дуже збережені, все виконано дуже якісно. Санвузол. Так, є умивальник. Унітаз, умивальник і тут місце для душової кабіни. Тобто на першому поверсі там є біде, умивальник, унітаз і ванна, а тут повинен бути душова кабіна.
Будинок просторий, великий. Вартує уваги, все виконане якісно, дуже дійсно якісно зроблено. Світильники з декількома режимами переключання світла, також включателі з декількома режимами переключання світла. І це остання кімната на другому поверсі, четверта, велика кімната. І вона готова під чистову обробку, тобто потрібно покрутити гіпсокартони на стелі, начисто пошпаклювати і застелити підлогу. Це кімната над гаражем. Ось така велика кімната, дуже велика, порядка під 30 квадратів, можливо 35. І дуже сонячна, з високими стелями, тобто стелі порядка 3,5 метрів. Якщо у вас буде додаткова інформація, додаткові питання або ж бажання переглянути даний об'єкт, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Це ця велика прихожа в цьому будинку.